В першу чергу займемося кремом, молочним кремом. Ставлю молоко в сотейнику, додаю ванільний цукор і цедру одного лимону. Проварюю буквально, як тільки закипить, проварюю одну хвилинку. Молоко проціджую від цедри апельсину. Молоко повертаю назад в сотейник. В окрему миску до жовтків додаю цукор та кукурузний крахмал. Грамовки всі будуть в описі. Розтираю цю суміш. Якщо буде сухо, то можна додати трошки молока, яке у нас зараз нагрівається з цедрою лимону. Я так і зроблю, додам трошки молочка. Розтираю до розчинення цукру. Як тільки молоко починає закипати, ввожу тоненькою струйкою суміш з жовтків, цукру та крахмалю. Постійно помішуючи і варю до загущення. Воно вже починає гуснути. Це прямо на очах зараз буде видно. Ось, бачите, воно загущається. Так, убавляємо температуру одразу. Все, можна знімати з плити. Готовий молочний крем я перекладаю у суху миску чисту до повного остигання. В окрему ємкість з'єдную лимонний сік та згущене молоко.
У меня 4 бандажа. Не.
Перемішую ретельно цю суміш. У молочний крем я додаю згущене молоко з лимонним соком.
І перемішую. Можна перебити, взбити блендером. За основу цього десерту я беру печиво шоколадне. Тепер мені його треба подрібнити в крихту.
Я зараз
До перебитого шоколадного печива я додаю свіжо вижатий апельсиновий сік. Всі грамовки будуть в описі. І перемішую.
Ой,
Як це смачно пахне. На дно креманки викладаю печиво з апельсиновим цукром і розрівнюю.
Ема, сколько дерева. Так, сейчас я быстренько отнесу вот эти вот все деревья.
І заповнюю креманки поверх печива цим смачнючим кремом.
Дай мне тебе покажу.
Друзі, молочний десерт з цитриновою ноткою готовий. Готується він швидко, виходить він дуже смачний, а головне, він не буде таким жирним та насичено калорійним десертом. А за бажанням зверху притрусити можна або какао, або тертий молочний, або чорний шоколад. Всім бажаю гарного дня <clears throat> та смачного! А з вас, будь ласочка, лайк та підписочка, хто ще не підписався на мій кулінарний YouTube канал. Всім пока-пока!